От дурне. Да, і це я ще поставив приціл, щоб кінцева точність була краща. Хоч остання пайка в нього влетіла. В землю. Снаряд летить в землю. Так, і ще одну паєчку можу тобі дати? Можу. Ох, бляха-муха. Давай. Курва, він довернув. Хлопчики, базу, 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 базу. Базу хтось може збити? Що, прикалуєтесь? Рахунок, правда, 4-8 уже. Я натиснув кнопку. О, збив. Так, фазу знищили, окей. Окей, фазу знищили. А ти тут. Угу. Чо там ті в куточку зажались? Вам треба вже до бази перетягуватися. Задовбали, чесно. Сидять в кущах, а їм давай світи. А потім вони ж тебе першого будуть звинувачувати, що ти базу не збиваєш чи ще щось. Ти десь тут в кущах сидиш. Воу-воу-воу-воу-воу. 430-ка. Фу-фу-фу-фу. Так, ну вони знову зараз будуть упорювати в базу. Бля. Нема хпшок навіть нема. Пекінка, привіт. Це цешка їде. А йофана бабай.
А він уже мав би здохнути. О! Ай, сука. Я не встигну з'їхати і не встигаю доїхати. Ать, хороший бій був. Тільки де союзники ділись, куди позливались.